Христос рождається. Одна лиш фраза, але яка дивовижна сила, яке безмежжя почуттів, мрій і дум, яка глибина змісту і суті цього сокровенного таїнства закладені в ній. Кожного разу, коли наближаються різдвяні свята, наші серця сповнюються великою радістю, якимось особливим настроєм, передчуттям чогось бентежного, хвилюючого, таємничого. Різдво — свято народження Сина Божого, від віку зустрічає весь християнський світ. Такої святковості і веселості, як на Різдво Христове, не знає жодне свято.
Лунає дзвінко коляда, різдвяна зірка з неба сяє.
Нехай повсюди буде доброта та все, що для щастя нам треба.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Живіть у щасті та достатку, добра та миру в кожну хату. Хай лише добрі будуть справи, та благ не буде вам замало. Мирного і світлого Різдва.
Нехай Господь благословить на кожен день, на кожну мить.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Пречиста Діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли за святком, над малим дитятком, на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп з дарами, поспішає Божий, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти, постіленьку сіна лагодить. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб долати все люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.